Фаза місяця сьогодні, як буде виглядати місяць двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Місяць, невловима краса і стародавні ритми Всесвіту. З дитинства я заворожено дивився на місяць. У дитинстві це був просто великий світиться куля на нічному небі, що викликав відчуття казки і чарівництва. З віком інтерес до місяця переріс в усвідомлення її величезної значущості для нашої планети і для людства в цілому. Вивчення фаз місяця – це не просто астрономічна вправа, це занурення в стародавні ритми Всесвіту, які впливають на нас набагато сильніше, ніж ми звикли думати. Сьогодні, двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, ми спостерігаємо зростаючий півмісяць. Всього лише п'ять відсотків поверхні місяця освітлено, але навіть цей крихітний шматочок світла володіє особливою красою і загадковістю. І, як і будь-який астроном-аматор, я не можу не замислитися над тим, що ховається в тіні, в темних кратерах і замерзлих морях, яких ми не бачимо в цей момент. Фази місяця – більше, ніж просто астрономічне явище. Багато хто сприймає фази місяця як просте астрономічне явище, яке можна відстежити в календарі. Але насправді, це набагато більше. Фази місяця є результатом складного танцю між Землею, місяцем і Сонцем, і вони мають глибокий вплив на нашу планету і на нас самих. Згадайте, як змінюється приплив, в залежності від фази місяця. Під час молодика і повного місяця, коли місяць і сонце знаходяться на одній лінії з Землею, гравітаційний вплив обох світил посилюється, викликаючи найвищі припливи, так звані сизі припливи. Це явище прекрасно демонструє, наскільки сильно місяць впливає на нашу планету. Але вплив місяця не обмежується лише припливами. Існує безліч теорій, що пов'язують фази місяця з різними аспектами нашого життя, від емоційного стану і продуктивності до росту рослин і навіть успіху в бізнесі. Хоча наукові докази деяких з цих теорій ще не отримані, не можна заперечувати, що місяць має певний вплив на нас. Особистий досвід, спостереження за місяцем та його впливом. Я завжди намагаюся спостерігати за місяцем, коли маю можливість. У ясні ночі я виходжу на балкон з біноклем і просто насолоджуюся видом цього небесного тіла. Іноді мені вдається розгледіти кратери і гори на поверхні місяця. Це неймовірне відчуття усвідомлювати, що ти дивишся на об'єкт, який знаходиться в сотнях тисяч кілометрів від тебе, і що цей об'єкт є частиною нашої сонячної системи. Я помітив, що в певні фази місяця я відчуваю себе більш енергійним і продуктивним, а в інші, навпаки, більш втомленим і пригніченим.
Я не впевнений, чи це пов'язано з впливом місяця чи просто з бігом обставин, але я завжди намагаюся враховувати фазу місяця, плануючи свої справи. Наступний повний місяць – час для завершення та нових починань. Наступний повний місяць відбудеться сьомого вересня. Це час для завершення старих справ і початку нових починань. Повний місяць – це час для того, щоб оцінити свої досягнення і намітити плани на майбутнє. В повний місяць особливо добре займатися творчістю і самоаналізом. Це час для того, щоб випустити всі негативні емоції і зарядитися позитивною енергією. Поради для любителів астрономії, як краще спостерігати за місяцем. Якщо ви хочете краще спостерігати за місяцем, ось кілька порад. Використовуйте бінокль або телескоп. Це дозволить вам розгледіти більше деталей на поверхні місяця. Спостерігайте за місяцем в ясну ніч. Чим менше світла від інших джерел, тим краще ви зможете побачити місяць. Вивчіть карти місяця. Це допоможе вам орієнтуватися на поверхні місяця і знаходити цікаві об'єкти. Приєднуйтесь до місцевого клубу астрономії. Там ви зможете спілкуватися з іншими любителями астрономії та ділитися досвідом. Використовуйте програми для смартфонів. Існує безліч додатків, які допоможуть вам визначити фазу місяця та знайти цікаві об'єкти на поверхні місяця. Висновок: місяць – вічне джерело натхнення. Місяць – це не просто небесне тіло, це вічне джерело натхнення для людства. Вона була божеством в стародавніх культурах, музою для художників і поетів, і об'єктом наукових досліджень. Вона нагадує нам про те, що ми є частиною величезного всесвіту, і що наше життя – це всього лише маленька частинка цього величезного космосу. Сподіваюся, ця стаття надихне вас дізнатися більше про місяць та його вплив на наше життя. Не забувайте дивитися на небо і насолоджуватися красою цього небесного тіла. Адже місяць завжди буде поруч, висвітлюючи наш шлях і нагадуючи нам про те, що Всесвіт повний таємниць і загадок, які тільки й чекають, щоб їх відкрили. Спостереження за місяцем – це подорож вглиб себе, в гармонію з ритмами Всесвіту. І, звичайно, не забувайте про те, що навіть найменший шматочок світла, який ми бачимо на місяці, може бути джерелом величезної радості і натхнення.